Чи я мудак за те, що зустрічаюся з сестрою старого друга? Отже, я лікар, і трохи більше року тому я отримав нову роботу в цій лікарні. Одна з медсестер, що працює в моєму відділенні, виявилась молодшою сестрою мого старого друга та однокласника. Ми з ним були хорошими друзями, і кілька разів я бував у нього вдома та зустрічав його сестру раніше. Але після школи ми просто віддалились один від одного і перестали спілкуватись. І ось ми знову зустрілися. І оскільки вона була єдиною там, кого я знав, ми почали багато часу проводити разом. Чесно кажучи, вона була неймовірно красивою, і я швидко закохався в неї. Ми обидва були вільні, тож я запросив її на побачення, і вона погодилась. Тепер ми щасливо зустрічаємось, і я щиро її кохаю. Минулого тижня я нарешті зустрів її батьків. Вони впізнали мене і цікавились моїм життям, роботою тощо. Здавалось, що вони раді за нас. Потім зайшов її брат. Він був здивований мене побачити, але виглядав дуже розлюченим. Він нічого такого не робив, тож я просто подумав, що йому байдуже. Після того, як я прийшов додому, я отримав повідомлення у WhatsApp від нього. Мабуть, він дізнався мій номер через сестру. Він назвав мене мудаком і лайном за те, що я зрадив його довіру та нашу дружбу, зустрічаючись із його сестрою без попередження. Типу, що за... Я майже 10 років не спілкувався з цим хлопцем до минулого тижня. Моя дівчина каже, що він поводиться безглуздо і що наразі він не спілкується з нею та батьками через те, що вони мене прийняли. Вона каже мені ігнорувати його. Я трохи розумію його, бо ми були дуже близькими раніше і в нашій культурі зустрічатися з сестрою друга не дуже вітається. Але я думав, що це буде нормально, адже ми не були такими вже друзями. Чи я мав попередити його з поваги, чи він просто поводиться несправедливо? Я не хочу створювати драму в її родині.